Ну що, шановні, почалося по всьому світу.
The world's most fearsome fighting team.
Бачите, я вам казав, не скигліть, бо рано, бо далі буде ще гірше. <laughs> Ха-ха-ха. Дивіться, яка історія. В Сирії наступають, ну ми радіємо, що наступає Сирія, тому що ми думаємо, наступає Ердоган через турецьких проксі. А таким чином турецькі проксі, проксі прогнали проксі Асада, який пропутінський, зажмурили багато російського спецназа ГРУ. Зараз лишається лише позбивати трошки літачків і гелікоптерів. І тоді російська база, яка знаходилася в Сирії, звідки, якщо не помиляюсь, було порядка чотирьохсот тисяч військовослужбовців, чи дві з половиною тисячі. Коротше кажучи, їх лишили там через те, що всіх перекинули в Україну, чи вісімсот. А зараз треба знов перекидати. А перекидати та важкувато, тому що з Чорним морем проблемки.
Вот и помер дед.
І якщо так далі будуть просуватися війська протурецькі в Сирії, то не вийде навіть підтримати. Тому в Туреччині назріває свято.
Samba de Janeiro.
Но не Туреччиною єдиною, тому що ми бачимо, почалася двіжуха в Грузії. І від грузинів, хоча ми не очікували під час такої війни в Україні якоїсь активності, тому що всі бояться зараз там, як і в Вірменії, що прийде Росія. Ну, Вірменії, правда, вже не бояться Росії, тому що прийшов Азербайджан, а Азербайджан не боїться Росії, тому що прийшла Туреччина. І так само Казахстан теж вже не боїться Росії, яка приходила туди до початку нашої повномасштабки, тому що Казахстан теж входить в це такий от полюс, що не помиляюсь, там нового Турану, чи як, коротше кажучи, різних тюркських народів, які тісно між собою комунікують для того, щоб повністю поміняти карту розкладу сил Середньої Азії. Крім того, у Казахстана завжди є під боком Китай, який теж не дасть Росії повторно повторити якісь свої там територіальні претензії або сунути Казахстан в свою орбіту.
我为什么会说自己是惠娘？
Тому в Казахстані вільно бігають по вулицях і вчать росіян укр... е, <laughs> українській казахській мові, як це у нас здавна повелося. Там дуже яскраві націоналістичні настрої. Чому? Тому що можуть собі це дозволити.
Фут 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 фристайло Вакамакаудан дүттім тари дуридан.
В той же час ми бачимо, що Росія перекинула до себе північно-корейські війська. Я весь час їх путаю з в'єтнамцями, але в'єтнамці насправді вже живуть в благородному капіталізмі. Осколки, пережитки недобитків Совєтського Союзу в Північній Кореї перекинуті воювати сюди, тому в Південній Кореї оголосили військове положення. Там досить консервативний, жорстко антикомуністично лідер, який виступає проти конфліктів старих поновлення чварів Кореї і Японії. Але опозиція, вона виступила проти цього, тому це був найшвидший, мабуть, в історії людства введення воєнного положення, воєнного стану на шість годин. Це показує, що все в світі дуже швидко прискорюють. От шість годин воєнний стан, шість годин перевороти, шість годин в відставку міністра оборони. Не знаю, добре чи погано, що це сталося в Південній Кореї, але зверніть увагу, спеціальні підрозділи армійського спецназу Кореї висаджуються на гелікоптерах для того, щоб не допустити парламент, щоб парламент, який виступає за те, щоб поновити чвари з Японією, замість того, щоб продовжити прекрасні чвари з Пекіном, Північною Кореєю і Москвою. От е, такі відбуваються зовсім недемократичні процеси, тому що усьому світу Пахне чимось цікавим. Воно ще й попахує, звичайно, запахом такої застилої, висохшої крові. Залізо, знаєте, як потягує від еритроцитів. Але Європа поки що знаходиться в зоні більш-меншого спокою, тому Господь Бог вирішив посилати туди на військовий переворот. А ви знаєте, що в Іспанії було величезне, величезний потоп. Очевидно, це щось від товариша Ноя ще пішло, тому що, як то було в його ковчегу, всякої тварі по парі, так от і в Іспанію тікали всі. Причому втікали по дуже простому принципу. От є якби да, континент європейський, тут війна. І всі як лемінги, давайте бігти кудись. Біжать, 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 таки там кінець моря, океан. А, ну тоді біля океану і зупинимося. Тому багато громадян Євросоюзу з Східної Європи, країн Балтії, Польщі, вони всі втікають, купляють там нерухомість. Як і наші ухилянти-втікачі викуповують Іспанію. Це дуже погано, тому що хоча в Іспанії дуже хороші давні традиції інквізиції, реконкісти, але чим більше там буде ухилянтів всіх сортей і національностей, які втікають від історичних подій, то там і так спекотно. Боюсь, що сатана зверне увагу на цю країну і нашле якесь лихо. Нічого немає проти іспанців. Я сподіваюся, що сатана буде вибірковим. Лише того, хто втікає в історичний час від проблем, замість їх вирішувати, от по того прийдуть злі сили. Тому що не можна в час есхатологічного вибору боротьби добра і зла, коли руйнуються міжнародні інституції, коли нічого не значить вже НАТО, ООН, міжнародні договори, коли йде отаке тектонічне зіткнення просто привида комунізму, орди дикої варварської, яка хоче прийти до вас, забрати всі ваші біткоїни і зробити поганий інтернет, і щоб в туалетах не було, як навіть не то, щоб м'якого сидіння, а просто ніякого не було, щоб була суцільна Росія. Приходиш на заправку, а там от навіть немає просто даже унітазу, просто буде така дірка, от дірка в Росію матушку. От не можна в такий час бути осторонь. Тому ми тримаємося і тримаємося непогано. Я знаю, будете скиглити, що все дуже погано, геть погано, і все справді дуже складно для нас. Але дідусь Трамп, за якого я вболівав, просто тому що він веселою натурою і надзвичайно непередбачуваний, хай буде гірше, аби було не нудно і було інше. Тому що саме страшне, що могло бути, це товариш Байден, який вічно засинає вже на всіх зібраннях. Сьогодні він, до речі, чи позавчора, він там збирався з громадянами, міністрами, президентами країн Африки, які він пообіцяв виділити там мільярд, або трильйон, або мільйон. Там, в принципі, він уже не, не байдуже, яка там цифра, що намалюють. І він там заснув. Заснув, но не забув амністувати свого сина Хантера Байдена, який, на відміну від е, Байдена старшого, перебуває в дуже доброму бадьорому гуморі, тому займається сексом з неповнолітніми, вживанням наркотиків, алкоголю, корупцією, в принципі, живе нормальне таке життя сина кволого американського президента, якого, на щастя, для нас вже немає. Чому на щастя? Тому що я вам вже казав і кажу, немає нічого страшнішого за трендьош, якщо це наддержава. Наддержава має казати, як Трамп. Мені на вас байдуже, ви будете миритися. Тому що потім він може подивитися, ні, давайте воювати. І тоді він буде тримати слово. І тоді він надішле чи авіаносці, чи крилаті ракети, чи санкції, чи обвал банківської системи, чи підняття цін на нафту.
Важливо, щоб зберігалась політична воля. Якщо у тебе союзник, який, як при демократах США, казали, що вони за нас, вони не допустять поразки, але робили трошки більше, чим ніхера, оце тоді загроза. Я кажу ніхера як для наддержави, тому що, звичайно, Америка, інші держави нам дуже багато допомагають. Західні недостатньо для того, аби ми виконали наші задачі по відбиттю атаки. Я не кажу про перемогу, але от саме страшне, коли наддержава, коли Uncle Sam, він просто чеше, він не відповідає за слова. Це дуже страшно, це лякає, тому що китайці за слова відповідають, тому що вони просто мовчать. Вони роблять тихенько діло, вони заходять в Африку, вони заходять в Росію, вони постачають реби, вони хочуть напасти на Тайвань, вони всюди просувають свої інтереси, вони спілкуються з Лукашенком. Син Лукашенка молодший знає китайську мову. Китай тут навіть перещеголяв в, скажімо, контролю над бульбою Путіна, тому що до повномасштабки був процес, коли Китай вказував Москві: ви там не лізьте до нашого колхозника, він з нами, він під нашим якби протекторатом. До речі, китайці дуже цікаво працюють в сфері корупції, вони без всяких прелюдій, вони сходять, тобі дають ляп гроші, ляп гроші, там щось договорили, не виходить договоритися, вони окей, на чемодан з кешем.
We happy? Vincent? We happy? Yeah, we happy.
У них все дуже просто. І, звичайно, що з Лукашенком в цьому плані було легше домовитись, тому що вони завжди з собою тащать велику кількість грошей і таким чином просто розповзаються. Неважливо, розумно, погано, обіцяють, не обіцяють, просто тотальний іде вплив. США в цьому плані сильно підзанепали духом. І тому Трамп, попри те, що він налаштований був нас мирити, зараз ми бачимо різні кандидати з його команди, обіцяють різні речі. Ми бачимо багато хамства з боку Росії, тому я сподіваюся на те, що врешті почнеться ядерна війна. І як би не було погано при Трампу, ми всі видихнемо, тому що вже гірше не може статись. Ну, погодьтесь, вже так надоїло визначатися, нас зіллють Штати чи не зіллють Штати, чи Путін нас пустить корейців, чи пустить нас е, біл, цього Лукашенка. Набридло вже ці визначення, хочеться вже нарешті прекрасного кінця світу, тому що я знаю, ми при ньому виживемо, тому що Сергій Григорович і Господь Бог з нами, тому що Сталкер два вийшов у нас, і Сергій Григорович допомагає нашій школі пілотів Еф Пе Ве підготовкою. І поки ви граєте в Сталкера, Сергій Григорович грає в бойові дрони. Тому, якщо буде ядерний апокаліпсис, хто як не ми до цього готові? Ви вже пройшли Сталкер на всіх складностях, уже не першу версію. Вам уже що чи Гейгера, що памперс дитині одіти. Ви вже до цього звикли. Весь світ буде: о боже, боже, радіація, третя рука. Ви кажете: вау, другий пісюн, клас.
Not bad, not bad.
От, тому я знаю, що українцям ядерна війна не страшна. Но у вас не буде більше приводу нить, тому я категорично вітаю, якщо буде ядерна війна. Буде, звичайно, страшно. Знову ж таки, давайте об'єктивно. Ви всі повзете в якусь Іспанію, хочеться комфортного життя, море, пінаколада. В будь-якому випадку ядерна війна з російськими ракетами, ну десь воно промаже. Ви ж розумієте, що одна упаде на Балкани, друга прилетить десь на Гібралтар. Коротше кажучи, всі, хто тікали в Іспанію, вони: боже, боже, ядерна війна, я заразився, ой-ой-ой, у мене і так яєчок не було, а тепер ще виросло вим'я. Ті ухилянти теж вони повернуться в Україну, бо тут, я враховуючи точність російських ракет, воно все одно все полетить десь поруч. Ми теж тут не зможемо жити, і це плюс, тому що ми будемо рухатись тоді в колонізацію, повернення наших земель. Дивіться, зараз іде дискусія яка? Кордони дев'яносто першого року чи кордони початку повномасштабки двадцять другого року? Кордону дев'яносто першого року не буде. Дивіться, буде Або Україна буде обрізана з цими територіями, або ми підемо повертати своє, тому що тут буде складно жити, або в Росії буде настільки ослаблена вона, що ми вже не зможемо не стриматися від спокуси знову відчути цей от імперський дух, оце от Курщина й пахне.
Росія. Росія непогано виглядає. Така Росія нам подобається.
І піти вертати нашу Кубань. Ну, зеленим клином далеко, будемо якийсь авіамост робити, але враховуючи розвиток наших дронів, може бути вже вантажні дрони туди літати, розберемося з зеленим клином. Тому, якщо нас будуть виживати з наших земель, повірте, ми знайдемо нові. Тому що ми пережили голодомор, найбільше в світі геноцид. І якщо зараз доведеться мандрувати світом, тому що тут не можемо жити, це теж хороший імпульс. Не засиджуватись на місці. Рухайся завжди, бо інакше прилетить. Тут, до речі, хочеться що відмітити стосовно е- наших от земель. Хтось думає, біз ним, Трамп хоче миритися, Путін втомився, або Путін не втомився, Путін кровожерливий, ви в різних перебуваєте парадигмах російської псятини. Хтось думає, що їм важко, вони хочуть вже миритися. Хтось думає, що їм навпаки все вдається, вони наступають, успішно гризуть там сто метрів кожен день, і тому вони будуть наступати. Тому якби чому б не замиритися, лише втратили наш Донбас і Луганщину, і от якось давайте тут уже далі організуємо кол-центр, будемо вирощувати біткоїни, і якось воно там заживеться. Хай чиновники крадуть, а моя хата з краю, я вже в Іспанії, мені перестали платити там е, пособіє для оцих от для ухилянтів, і я вернувся. Ні, двадцять відсотків Донбасу, Сходу, Луганську, нашої Луганщини, але порядка п'ятдесят відсотків наших основних запасів корисних копалин. І ви можете думати, та ні, я вже менеджер, я вже піарщик, я Поплавського закінчував, на що мені ті мінерали? Ні. Ти, щоб себе знімати в Тіктокі, тобі треба айфон. Для айфона треба різні кристали, метали, особливо в сучасному світі цінні, по-моєму, якщо не помиляюсь, запаси літію і подібних речей, які у нас в тому числі багато на Сході. Ці всі метали треба. Нагадаю, Другу світову війну Німеччина, вона дуже сильно боролася за Румунію і Балкани, тому що, якщо не помиляюсь, там були чи то запаси нафти, і десь, по-моєму, ще було рубіло за вольфрам, тому що німецьким танкам просто не вистачало вольфраму, радянська броня мала вольфрам, німецькі не мали, через то хороші якісні німецькі танки значно гірше працювали. Плюс, по-моєму, вже використовувалось тоді воно там вольфрамовий сердечник, але може бути це пізніше, бо неважливо. Суть в тому, що ресурси важливі, як би ви не думали, що ви вже надто тікток-технологічні, це все вам треба з експлуатації, продажу, виробництва цих наших надр. Ви отримуєте ренту як громадянин України. Це непомітні цифри, тому ви за ними не шкодуєте. І я хочу, щоб ви скиглили. Це ваші корисні копалини. Вони там лишились, і ми за них б'ємося, щоб уберегти. І дай Боже, ми ще втримаємо покров, тому що час бігає кожен день, тікає кров'ю схід України в важких боях, но ми ще тримаємо лінію оборони. До речі, про оборону. Ви можете думати, що все пропало, все пропало. Ні, зовсім не все пропало, тому що дивіться, Росія за двадцять четвертий рік створила порядка шести-семи дивізій нових для того, аби вони були стратегічним резервом і для того, аби зламати ситуацію на полі боя, і щоб ванюшки нарешті прийшли, забрали твої унітази, а тебе мобілізували кадирівці. Но цього не сталося, тому що вони створили двадцять сьому, по-моєму, дивізію, якщо не помиляюсь, шістдесят восьму, шістдесят дев'яту, сімдесят першу, сімдесят другу, сімдесят третю, сімдесят четверту. Цих дивізій було залучено на фронт е, трошки більше, ніж Усі, усі їхні дивізії, які були сформовані у двадцять четвертому році, ще не будучи повністю укомплектованими, вже задіяні в боях. І задіяні ніде. На напрямку Курщини і на напрямку е, група войск «Центр». Це якраз наступу, де Курахово, де противник справді нам зробив великі проблеми. Вони вже там задіяні. Саме це пояснює те, чому вони просуваються, ми відступаємо з боями, чому різко фронт десь не прорве, тому що вони вже і так вкинули все, що могли, і на Курщині там реально дуже несуть важкі втрати, тому що Курщину важливо їм вибити, як вони, можливо, думають, до інавгурації Трампа, тому що якщо при інавгурації Трампа він скаже, давайте миритися, у нас на фронту Курщини, як же вони домовляться, щоб лінія зупинилась там, де є. Саме тому там дуже бадьоро ті війська, які знаходяться на Курщині, наносять противнику великі збитки, і важко поки що нам оцінити, наскільки нам треба тримати ці території. Це знає лише вище військово-політичне командування, но звідти я точно знаю, бо там працюють в тому числі наші військові, які бачили в зведеному загоні сімдесят восьмому Д Ш П «Джміль», працює наш чотириста тринадцятий батальйон «Рейд», і знаємо, дуже великі втрати несе противник. Тому доцільність Курщини не спішіть оцінювати, що краще би на Донбас. Можливо, це буде дуже сильна політична точка розторгу, в тому числі з Трампом. Окей, миримося по лінії розмежування. Трамп так підписує тоді, що Курщина повернулась нарешті в Україну. Тим більше, що маємо всі права. Там навіть оце місце, де ми набутилили російський командний пункт разом з в'єтнамськими генералами і переводчицею. Це був маєток якогось там князя Бояришнікова чи Набутилішнікова, і там поруч знаходився один з флігельків і корпусів, який був збудований Іваном Мазепом. Там все наші землі, вони нас чекають. Тому це буде дуже складна точка для переговорів для Росії. Я розумію цю розторговку, що в цьому може бути. Хоча я не вірю, що буде мир, я надіюсь на те, що дідусь Трамп розуміє, що він потрапив зараз в вищу історичну лігу. І як свого часу, в часи Другої світової війни Англії надіслали Вінстона Черчилля, який курив кубинські сигари і робив собі сієсту, але в той же час він вірив в перемогу, і він вірив в те, що вона буде, і він її здобув. Так само я вірю, що зараз нам, Сполученим Штатам, надіслали чемного християнина, багатодітного батька Дональда Трампа для того, щоб він запропонував зараз нам, росіянам, миритись. Росіяни почнуть невдало щось там козирять понтами. Він подумає, ну не хочеться миритися, миритися, тоді я вас буду утюжити. Тим більше, що українські збройні сили дають всі підстави, аби ставити на нас як на чемпіона. Чемпіона просто тому, що ми вже зійшли в цьому важкому поєдинку і досі тримаємося. Це реально круто. Поразки не може бути, тому що в ході стратегічного наступу, який здійснили російські війська, починаючи з червня місяця, триває по цей день, вони не добилися стратегічних результатів. Що є стратегічним результатом? Прорив фронту, щоб у нас оперативні прориви там за два дня на тридцять кілометрів були. Такого немає. І немає у них проривів за весь сукупний час на тридцять кілометрів на інших ділянках, окрім е, південного Донбасу. Ну, для нас не південного, може бути, це центральний там Донбас. Важко визначити, умовно кажучи, якщо від цього лінії фронту, від Курщини до Херсонщини, то це буде посередині. Да, Курахівський напрямок іде Авдіївка, де вони просунулися реально за весь цей період часу, там кілометрів на тридцять п'ять за весь період часу, то цих проривів немає в такій темпі. І немає е, повалення нашого е, уряду, нашої влади, немає бунтів в Києві. Хочу міра, хочу піпіську Кадирова до себе додому, хочу мобілізуватися в штрафбат русських і далі погрожувати Румунії, Балтії і іншим країнам, чи Польщі. Польща вже почала рити окопи. От. Тому, бачите, насправді вони Вже бояться, а вам бояться нема чого, тому що, нагадую, буде ядерна війна, і всі ваші страхи розвіє просто радіоактивним попелом. Але в цьому нема чого поганого, тому що, нагадую, по одній з теорій еволюції неандертальці сиділи в гранітних кар'єрах, там вищий радіоактивний фон, і вони стали людиною розумною. І я вірю, що тільки якщо вже навіть не зміг Путін і не змогли Збройні Сили України вас переконати в тому, що ви круті козаки, ви круті нація, то тоді вже тільки ядерна війна покаже вам, що нема чого боятися, найгірше вже відбулося. От. Тим не менше, Путін знає, що Карасю треба ядерна війна, він її боїться починати, тому орешнік він кидає пустий, і цей орешнік прилетів просто як якась руська єлда, як матрьошку просто скинув на нас, вона пуста, без бойової частини. Весь світ почухав репу, тому що думає, ну ти що, дурак, до чого це було. Більше того, наші фахівці ракетної техніки і озброєння, вони дуже подякували вже Путіну за цей орешнік. У мене мій товариш висуває припущення, що це був хтось, може, зі школи Корольова, ще тих часів радянських українців, що лишились в Росії, пустив цей орешнік, щоб нам максимально швидко доставити російську ракету в, ну, її аж ці всі уламки, їх же ж всі легко зібрати. І нам передали дуже багато цікавого матеріалу. Побачимо, що далі скажуть наші науковці. Але я так розумію, що, можливо, того, хто пустив орешнік, його ще самого набутилять, скажуть, ти що, пусту ракету пустив? Ну, ви сказали, пустіть без ядерки. Він каже, ти мог там напіхати хоча б якогось там гамна, водки, там, Беломорканал, що-то, щоб, ну, щоб воно якось там это вот. Він каже, кажу, пустіть, я пустив, а БЧ не дали, БЧ украли. Каже, як не дали? Ну, они не дали мешок с цементом. Я запихнул, написано БЧ. Так ты что, не видел, что не мог доложить? Так я мог доложить, генерал пьяный, говорит, пускай. И пустив. Оце ж воно так і було, ви розумієте. Тому в усіх наших бідах, в тому числі з північними корейцями, ви будете нить, що нам тепер гай. Справді, фронт важко дуже стоїть, нестача піхоти, нестача поповнення, дуже багато вони несуть втрат, але і ми поступово, да, втрачаємо території, десь вони пробують нові напрямки, десь там прорватися малими групами, там то перейшли Оскол, то не перейшли, їх вибили звідти, потім зараз знову щось будуть планувати. Це дуже тяжко, тим не менше, ми бачимо, немає ніде масової орди танків, піхоти, бо її не вистачає. І саме тому вони щасливі, що вони мають корейців, навіть якщо корейці не будуть використані для штурмових дій масово, а будуть, до речі, ми вже бачили, як набутилюють корейські системи артилерії, вони як ідіоти прям заїхали, такі двадцять кілометрів від фронту, думаю, зараз буду пуляти. Такі, що це за, що це за, що це за ботва така стоїть? А ну давайте її набутилім. Такі бух-бух, набутилили, прикольно. Тому понесли вже втрати, але це ж все ясно, експериментальні підрозділи. Більше того, Корея передає Росії гармати дивовижного калібру, щось там двісті сімдесят міліметрів, якої нема в Росії. Для чого? Для того, щоб вічно залежати від цього Вінні-Пуха корейського, що він, якщо Росія дає снаряди, то вона стріляє системами, не дає, то все. Тому треба вічно дружити. Очевидно, Росія щось буде постачати, не знаю, там Путінку чи своїх зеків в Північну Корею, якось вони їм там будуть корисними. Но до чого я кажу про цих зеків? Я е, про цих зеків, про ну вони, в принципі, на зеків і похожі. Ватники, комунізм, не свобода волі. В принципі, що зеки, що північнокорейські солдати, одна матня. Вони їх можуть використати навіть просто розташувати в групу прикриття границі Білгород або в групу прикриття границі Брянськ для того, щоб відволікти чмобіків чи мобілізованих або контрактників на уже штурмові дії, звільнити війська. У них не вистачає людей. У них засипають військових грошима для того, щоб підписували контракт. У них не говорять про демобілізацію і їхні мобіки ниють. Більше того, їхні мобіки зараз ниють. Я їх всіх читав, що вони думають, навіть якщо зараз з України замиряться, їх відправлять в Сирію, Без демобілізації, тому що чимось треба їх гасити. Тому в Росії теж з мобресурсом це дуже погано. Більш того, був економічний форум, де представники Ростеха, офіційні морди, представники російських заводів зброї, вони казали, що проблеми з кадрами, проблеми з грошима, двадцять п'ятий рік, криза, криза, криза. Не вистачає коштів, не вистачає всього. Тому Путін на двадцять п'ятий рік заклав тридцять відсотків бюджету на, на оборону і армію. Це безпрецедентні цифри, бо йому треба якось триматись на плаву. Насправді, самі росіяни, я зараз, щоб ви не думали, що я надто веселий, тому що я вас цим дратую, бо ваші сльози висихають від мого пекучого оптимізму. Я вам наведу цитати росіян. Вони самі кажуть, що двадцять п'ятий рік – це, судячи з того, просто пік виснаження обох сторін і хто перший лусне. Для нас це вже позитив, тому що якщо ми дожились до того, що хтось може луснуть, а не луснем ми, це вже дуже непогано. Хоча зараз у нас це тріщить, але в Росії теж вам доповідаю по комплектації військ озброєнням, технікою, бронемашинами великі проблеми. Багато вже їхніх мотострілкових частин стають просто стрілковими, багато їхніх десантних частин вже опустилися морської піхоти. Я мав дискусію, до речі, з керівником зведеного загону «Джміль» на Курщині нашого, де ми, куди наш підрозділ входить частково. І я кажу: друже, так а що, морпехи ви там набутили? Я говорю, вони ж нібито нормально мають рубитися. Він каже, да куди вже там бригада морської піхоти кримська, яка була там досить елітна, каже, вісімсот десята, каже, що там уже це? Я кажу, да ні, ну у них вроді би В Д В і морпехи було півтора місяця підготовки. Каже, куди? Полонених уже десять діб. Російській армії два типи підготовки: десять діб або півтора місяці. Це В Д В е, і морська піхота. Все, вже морська піхота теж десять діб, тому що нестача людей. І там вже бозна які, якби <laughs> іде ротація особового складу. Тому кепські справи. На Мосфільмі, навіть з нього Мосфільм подарував російській армії тридцять чотири танки, якісь там БМПшки, щось там старе допотопне, витягують з усіх усюд. Реально ми випилососили Росію, випилососили Росію. Все, що вони мали цих от запасів радянських. Зараз справи у них дуже серйозно йдуть в штопор. Це би все в одну калітку радувало, якщо б не складна ситуація у нас. Тому не бійтесь Т Ц К, на зло їм першими запишіться Збройні Сили України. Нагадую, якщо ви боїтеся бойових дій, це вам тільки здається, що ви їх боїтеся. Півтора місяця базової військової підготовки зараз в Збройних силах України обов'язково. Попадаєте в підрозділ, ви подивитеся, що не так все страшно, і вам захочеться закопати свого першого окупанта. Не прогавте цю можливість, потім це буде дорого коштувати.
От, шановні, я ж казав, що ми завоюємо Марс. От безпілотчикам видали вже марсіани, бачите, перший бельгійсько-марсіанський автомат. Так що йдіть до нас в підрозділ, зарплата буде маленька, зато буде така от космічна зброя. Красота.
Відповідно, ми ведемо зараз набір в тилові підрозділи сил безпілотних систем, логістика, діловоди, бухгалтера, майстера майстерні ремонту дронів, фахівці з вибухівкою для інженерно-саперних взводів, водії, водії бойові групи, водії ротологістики, так само офіцерів запасу мобілізуємо на службу або на контракт. Ну, на контракт, скоріше за все, їх мобілізують зараз. Так само підрозділи і тилові, і бойові. Звертайтесь, в описі буде по рубриках розбито. Я знаю, що ви вже писали, я знаю, що когось загубили, комусь написали, нічого, пишіть ще раз. Третього разу у вас вийде. Слава Україні! Відповідно, хочеться також вас запросити підтримати наш підрозділ чотириста тринадцять окремий батальйон безпілотних систем «РЕЙ», тому що ми хороші. Ви думаєте, я карась, насправді я котик, мяу. Давайте нам гроші, і ми будемо мочити окупантів. У нас це виходить дуже добре. Наші пілоти цінують кожну копієчку, що ви даєте.
Ми реально стараємося. У нас тільки за останній місяць вибуло з ладу внаслідок ворожих уражень три машини автотранспорта. Є один загиблий побратим, є зараз вже десь порядка десяти поранених, на щастя, не тяжко. Тому ми віддаємося повністю бойовим задачам для того, аби поки є можливість зараз в товарних кількостях ліквідувати окупантів, робити це зараз. Тому чекаємо вас або в наших рядах, або в рядах інших підрозділів. Вибирайте собі на, згідно ваших потреб, долучайте. Повірте, майбутнє воно за сучасними технологіями. Як Першу світову війну, так і зараз долучають до технологічних військ. Ви отримуєте доступ до передових технологій. Machine learning, до наведення, плати, зв'язок, сілвуси, старлінки, взаємодія, дельта, атака, система управління боєм. Цікаві люди, мільйонери, шоумени, красуні, красавчики, квадробери. На любий смак ви знайдете собі побратима, можете його обла- обгавкати, обматюкати, розцілувати, піти разом з ним потім служити в якусь приватну військову компанію, полетіть в Сірію, в Африку. Вас чекають інші континенти після того, як ми переможемо або заморожимо цей конфлікт, або навіть якщо просто війна зупиниться під якісь там гарантії. Тим не менше, саме цікаве вже почалося. В світі вже не буде спокою. А ми перші отримали від цього вакцинацію. Ми потрапили в пекло першими, тому тепер ми звідти вирвалися, і тепер ми просто як повстали з пекла, ми за собою поведемо людей в світле майбутнє, яке полягає в тому, щоб всю Росію оточити бетонним парканом п'ятнадцятиметровим, залити бетоном і зробити там великий космодром, з якого ми полетимо на Марс. Алілуя!